Можна вас на секундочку? Я вас прошу забезпечити мої права громадянські.
Доброго дня. Патрульна поліція міста Києва, інспектор Любаш. Що у вас там?
Панджакідзе Віктор Олексійович, громадянин України. Я хочу попасти в приміщення суду, не в залу суду.
Дуже добре.
Забезпечте мої права, будь ласка.
Приміщення суду. А ви маєте право там знаходитись?
Я громадянин України.
Ну, дуже добре. Документи у вас є?
Представиться?
Документи всі при собі?
Звичайно ж є, і паспорт є. Забезпечте мені мої права. Чому я не маю права пройти в приміщення суду?
Тому що, мабуть, вже сьогодні, е, сьогодні обмежений доступ до, до суду.
Підстава, обмеження. Я хочу на заяву написати.
Закон про національну поліцію, можете ознайомитися.
Що він каже? Приміщення суду.
Стаття тридцять шість. Ми маємо право обмежити рух громадян або автомобілів до підстави, тому що там іде засідання.
Приміщення. Підстава.
Посторонніх людей не пускають.
Яке засідання? Засідання чого?
Засідання суду. Засідання суду.
А канцелярія суду працює?
Канцелярія суду?
Так.
Немає такої інформації.
Доброго.
Ви не маєте.
Немає.
Так з'ясуйте, я вас прошу як громадянин у поліції.
Ні, вони порушують тим, що не пускають на приміщення території суду.
Е, я не йду в залу суду, я йду в приміщення
На засідання в зал не, не пускають.
А чому вони не, не пускають на територію суду?
суду і мене обмежують.
Нема такого рішення. Вони порушують.
Забезпечте мої права, будь ласка.
Забу- Порушують.
Ну, зараз забезпечимо, зараз просто спросимо, чому вас не пускають.
Давайте спитаємо зараз.
Підождіть.
От у їх якийсь наказ.
Я думаю, що працівників, працівників
Ні, вони вказівкою, вони керуються вказівкою.
Може, я в чомусь не розбираюсь.
За їхніми словами, вони керуються вказівкою.
Розумієте, воно щось не личить.
Ну, я, я, я теж за, за вами е, наблюдав, ви тут стоїте ще з вісьми ранку.
Я вас... Так.
Так, а чому ви раніше не заходили?
А мені не потрібно було на той час заходити.
А, і коли почалося засідання суду, тоді вам треба було заходити, так?
Кол... Ні, ні. Коли мене обмежили, я ж знаю час. Я не йду на засідання суду, того, що вони кажуть, якась бумага. Я йду в канцелярію Оболонського суду. Забезпечте мої права, будь ласка.
Дивіться, для...
Я вам ще раз повторю, ми маємо право обмежувати рух людей.
Тобто ви не будете забезпечувати мої права зараз.
Які ваші права? Я вам ще раз повторю, закон про національну поліцію, стаття тридцять шість.
Я хочу
Ми маємо право обмежувати рух автомобілів або людей.
підстава зараз мене обмежити пройти в приміщення суду, будь ласка. Підстава.
Вам пояснювали підстави, що не пускають?
Ні, ні, я підійшов до вас. Прошу забезпечити мої громадянські права. Я хочу пройти в приміщення суду.
Ви стояли тут з вісьми ранку, ви не хотіли заходити.
Тобто ви не забезпечите мене зараз, мої права.
Чим? Я не розумію вас.
Я прошу забезпечити моє право пройти в державну установу, в приміщення, не в залу суду, в приміщення, в якому є п'ять поверхів.
І що?
Я хочу пройти в державну установу.
Я розумію. А чому, чому, чому ви стояли з восьми ранку тут, а вам не потрібно було заходити?
Ви не забезпечите.
Коли?
Яке кого діло, чому я стояв? Я зранку без п'яти вісім був в туалеті, але я що маю доповідати? Я питаю у вас, як поліцейських, нових.
Я просто тут теж стою і наблюдаю. Я вам ще раз повторю, ми маємо право обмежити рух. Я вам ще раз повторю.
Ви мене обмежуєте зараз?
Так, я вам обмежую рух.
Чому?
Тому що я маю на це право.
Яке? Представтесь, будь ласка, от он представився, ви ні.
Законне. Інспектор патрульної поліції Єгіян, капрал поліції.
Єгіян, капрал поліції, дуже приємно. Ви зараз мене обмежуєте, так?
Так.
Підстава.
Я вам ще раз повторюю, я маю, ма- можу вам не пояснювати підставу, чому я вам обмежую рух.
Це вас цьому вчили?
Так, звичайно.
Дуже добре. Дивіться сьогодні себе. Дуже добре, що вас в цьому...
Я себе кожен день по телевізору бачу.
Ну, погано бачу. Я думаю, останній день будете бачити з такими відповідями. Останній день був.
Я общаюсь з людиною, можете там.
Я не вас знімаю.
Ви мене знімаєте.
Я не вас знімаю.
Ще раз.
Я спілкувався з ним.
Добре, ви поговорили, можна?
Ні, я не поговорив, він не забив. Він зараз при виконанні. Ви...
Я, я звернувся до нього як громадянин, яке маю право мати.
Ну так я спочатку. Я хочу, щоб забез...
Так я ж вам все пояснив.
Людина, людина, фізична особа, фізична особа просто, щоб ви не знімали його.
Ні, ви не пояснили, я не зрозумів вас.
Не знімайте, будь ласка, його.
Не знімати?
Його, ну, фізич- фізичну особу.
Заборонено. Яку фізичну особу? Він перебив наше спілкування.
Ну, чоловік, який підійшов.
Ви не забезпечили.
Ні, ви, ви, ви хотіли, ви сказали, хотіли, що виключати його.
Парни, у меня вопрос.
Да.
Я как журналист, меня тоже не пустили, требуя у меня аккредитацию. Несмотря на то, что с, про- с сентября, с пятнадцатого сентября прошлого года аккредитацию отменили. Что вы можете сказать по этому поводу?
Ну і що далі?
<laughs> Я вам говорю о преступлении, я вам заявляю о преступлении. Ваши действия.
Зараз запитаємо, чому, чому тут не пускають е, працівників мас, мас-медіа і цього чоловіка.
А різниця між мною і...
Я ж кажу, і мас-медіа, і цього чоловіка.
Ну, бачите, ви хоч трошки відповідаєте, а от напарник трошки не туди попав.
Та туди всі входять.
Еще очень хотелось бы знать, э, как на основании ухвалы, которая ограничивает строго судебное заседание, не пускают вообще в зал суда.
Не туди попав.